Різдво є одним із головних свят, яке вирізняється унікальними звичаями, традиціями, а також власними символами. А щоб більше дізнатися про це, слід відгадати загадки. Слухайте загадку. У Вифлеємі, в бідній стаєтці, всі поклонялись Божій дитинці. Як же назвала дитятко мати? Як Пресвяту Богородицю звати? Так, Ісус та Марія. Різдво – це свято, що знаменує народження Ісуса Христа у Віфлеємі. Ісус був посланий Богом на землю задля спасіння людства. Мов зелений їжачок, має безліч голочок, поспішає до оселі у різдвяні дні веселі. Так, це ялинка. Святково прикрашеними ялинками люди прикрашали свої будинки на Різдво, запалювали свічки, ходили до церкви. Слухайте наступну загадку. Кутя, узвар і пампушки, грибочки гарні, голубці, і риба й борщик запашний. Хто їв їх? Молодці. Ото ще б хтось взяв і підказав. Це ж скільки святвечірних страв? Так, дванадцять. Одна із головних традицій святкування Різдва – святий вечір. Українці готували дванадцять святкових страв на честь дванадцяти апостолів і сиділи за щедрим, але пісним столом напередодні Різдва. Важливим різдвяним обрядом на святвечір є оформлення столу. Традиційно його застеляли сіном чи соломою, зверху сипали трішки зерна та застеляли скатертиною. Вже сіно під обрусом білим, від страв святочний дух, на покуть сніп усівся чинно, як пращур наш дідух. На почесному місці в домі повинен стояти дідух, який символізує урожай, багатство, добробут, дух предків та оберіг роду. На Різдво в містах і селах ватага ряжених весела заходить зіркою до хати, щоб нам виставу показати, і не потрібний інтернет, щоб підказати. Це ж вертеп. З вечора прийнято колядувати з величезною зіркою в руках. Її давали тому, хто вмів гарно співати. Наступним ішов дзвонар, який несе дзвіночки, щоб оповістити господарів, щоб гості вже наближаються. Вважалося, чим більше в дім прийде колядників, чим більше буде достатку в сім'ї. А ось іще одна загадка до нас завітала.
Йдем ми спішною ходою, ми від хати і до хати, голосною піснею Сина Божого вітати. Так, це колядники. Колядники, наспівувавши різдвяні колядки в обмін на солодкі подарунки та монети. На ранок люди радісно вітаються фразою «Христос народився», а у відповідь чують «Славімо Його!».